Літо без ягід, примхи погоди залишили Київщину без врожаю фруктів та ягід. Аграрії області в розпачі. Рослини не витримали травневих холодів, коли стовпчик термометру досяг позначки мінус. Померзла і рання городина. І це ще не межа, кажуть експерти, адже оцінити наслідки заморозків зможуть лише у червні. Олена Махно розкаже більше.
Михайло Вінник досі не вірить очам. За ніч втратив весь врожай фруктів – сто двадцять гектарів саду.
Абрикос вже таки був, як ноготь, надвоє розриває, а цей косточка, де косточка чорна, все.
Збитків нарахував на вісім мільйонів гривень. Це поле полуниці спеціально висадив торік. Не поскупився і придбав німецьку розсаду. Та українських морозів вона не витримала.
Даже той, який наче він не цей, зараз ось візьмемо, на це ще, ще буде колись цвісти, да? Ми його такого не було, то обично ж тільки цвіток розриваємо, бачите, а він всередині чорний. Все.
А це цукрова кукурудза.
Е, ні, не відійде, це ж все.
Мороз вдарив в ніч проти десятого травня. Рослини намагалися врятувати, розпалюючи багаття. Марно.
З дванадцяти годин почалось мороз один градус, тоді пішов два градуси, тоді пішов чотири градуси. Тільки пішов мороз один градус, зразу вертикально вверх пішов.
Не витримала навіть утеплена розсада.
Три слоя було этого, агроволокна.
Рахують збитки і селяни, про них тільки і розмови на ринках.
В людей картопля, звісно, була така, що й підгортати треба було, померзла вся.
Про зниження температури попереджали, кажуть синоптики. Таким збиткам можна було б запобігти. Зокрема, не втратити овочі.
Якщо ви садите картоплю, ви повинні знати, що ну, в середньому дванадцять-чотирнадцять днів їй треба для того, щоб утворити сходи. І знаючи останній заморозок у своєму районі, дані про який ви можете взяти на свій, на найближчій метеостанції, ну, треба десь отак от підлаштовуватись. Да.
Нині, за підрахунками експертів, найбільше постраждали насадження у західних областях. Там втрати сягають дев'яноста відсотків, сади пошкоджені ледь не наполовину. В цьому переліку і Київщина. Проте морози підступні і говорять про себе не одразу. Тож наслідки негоди українці побачать в червні.
Тому ситуація зараз якби все ще відбувається цвітіння певних, да, і сказати якби точно, ну не точно, а більш, скажімо так, більш правильно ще зарано.
Утім, фермери вже переконують, українців без вітамінів не лишать, анонсують літо з овочевими салатами.
Ми ж такий народ, ми ж привикли, та ми будемо і вмирати ще, мабуть, завтра вмирати, а сьогодні ще будемо сіяти.
Щоправда, вже попереджають, овочі здорожчають на третину, синоптики ж заспокоюють, потепління не за горами. Після чергових опадів для українців відразу розпочнеться літо. Олена Махно та Олексій Іванченко, П'ятий канал.